Дивлячись на наших гостей, я розумію, що перенеслась на якийсь інший континент. Доброго ранку, Dzidzio!
Юлік, ти куди? Наперед батька, поперед батька в пекло, ти що? Добрий ранок, Guten Morgen, Вадик.
Привет, приветствую тебя, большая борода.
Доброго ранку.
Юлічка, це Юлік, це Юлік, це
Доброго. Ой, можна бажання загадувати.
Один корінь. Юлік, Юлічка.
Слухайте, якщо ви вже в нас індіанці, то у вас мають бути якісь такі індіанські такі прізвища.
Ні. Я залишаюся західноукраїнський індик, мега популярний Дзідзьо, це є Юлік, а це є Лесик і група Дзідзьо.
Лесик велика гітара.
Яку курку ти обскубав?
Яку курку? Це, по-перше, не курка, а індик. Індик Петро з того, як воно, з кліпу Ялту, його зарубали і зварили цей бульйон.
Індик.
Слушайте, говорят, что Джамироквай уже в Твиттере написал, что выразил свой протест по поводу того, что вы воруете вот его образ и собирается сейчас подавать в суд на группу DZIDZIO.
Ну, у нас це все за гроші, я думаю, що ми відкупимося.
<laughs> А с чем связана смена имиджа?
А це не зміна іміджа, ми просто...
Возвращение к корням, да?
Ні, це просто чувак захотів пограти в Таїланді в карти, програв. Індієць. Він не мав за що розрахуватися. Програв карти в тисячку, каже, з ким ти? Зі мною, шулером, хочеш грати в карти. Куди?
А не важко в такому взагалі ходити? Тому що я розумію, що воно якось обмежує там
Ні.
Спати важко, ходити ні.
рухи чи ні.
Ні, я можу такі рухи робити. По-перше, зарядку і мої фірмові ті рухи такі, які я запатентував.
О, слушай, класс. Отлично. Ребят, давайте сразу к музыке. Скажите то, что мы сейчас услышим. Нам говорили, что это какая-то новая песня, да? Это правда?
Нова пісня, вона називається «Ха-ха-ха». Ми вже записали кліп. Скоро буде готовий кліп. Я думаю, що ми будемо його гарячо ротувати на каналі М1. Пісня дуже гарна, літня, позитивна. Це про наших дівчат і про те, як і наскільки я їх люблю.
Группа DZIDZIO у нас в гостях, и мы поем и пляшем. Поехали.
Заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чоловік. Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Ха-ха! Під пиво з раками еротика пішла, мала ведро води на себе вилила. Просвічується все, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чоловік, я люблю всіх чоловік.
Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, а кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Юля, тобі подобається пісня чи ні? Сильно, правда? Я тебе навчу вірш, дуже класний. Мега популярний хто? А ти кажеш, Дзідзьо, хто ж іще і що?
Давайте, репетируем.
Я можу і без того сказати, так.
Давайте, репетируем.
Репетируємо, да? Коротше такого, кліп дуже класний, популярний. Я хочу зараз, до речі, передати, знаєте що? Передати привіт нашому фан-клубу. Нас вже скоро 70 тисяч. Привітайте нас.
Ого!
Да. За 3 місяці, уявляєте собі, да, та ми набираємо такий оборот, як Каділак 6,2.
Класс, ничего себе. Серьезно, да? Лесик.
Я вітаю весь фан-клуб. Добрий ранок всім козакам! Шеф, привіт!
А индейцы? Индейцы тоже могут присоединиться к группе DZIDZIO?
Я думаю, що так. Я думаю, що вони взагалі мене зауважають, що я їхню культуру якось приношу в Україну, але з якими кольорами? Подивіться, які кольори?
Ух ты!
О!
Якщо збірна України нині програє, то вони поїдуть на заробітки всі в Португалію.
А можна ще раз так?
Поняли мене чи ні, футболісти? Я буду злосний, буду тако показувати.
<laughs> Уже какой-то павлин уже получается, да? Это...
Ні, чому?
Да.
Індики якраз так і роблять.
Индык, да. Но говорят, что под любым павлиным хвостом скрывается та
Угу. Ти давно не був на селі, чесне слово.
А дві...
самая куриная попка.
Юля, дивись, тако, знаєш, рвіть, рвіть, щоб тобі жарко не було.
О, це вже якісь шлюбні танці починаються у студії Guten Morgen.
Шлюбні танці, а ну, Юля.
Но новый клип будет презентован, стойте, товарищи индейцы. Новый клип. Говорят, что вы проводили кастинг. Расскажите об этом кастинге и по какому принципу вы выбирали главную героиню.
Коротше тако, ми об'явили в нашому фан-клубі цей конкурс, де дівчина мала вдягнути таку білу маєчку, але під низ лівчик не вдягати.
Ага.
Лівчик, лівчик, з буквою Ф, так.
І облити її водою.
Да.
І ну, в кого яка фантазія, можна себе було водою облити, і перемогла.
І все це безкоштовно.
Да, і перемогла дівчина Ілона. Це якраз про неї якраз історія, як вона дійшла до того конкурсу, як вона перемогла і що з того вийшло. Це буде в кліпі історія про ту дівчину. Вона виграла головну роль, вона виграла цей iPhone 4S і вечерю з Дзідзьо. З Дзідзьо вечерю, де ми пили Дон Перійон.
Но говорят, что вот группа DZIDZIO, это вот не только их впечатляют какие-то вторичные, первичные половые признаки, а также вам еще очень важна душа в женщине. Да, вот вы тоже как-то это обращали внимание.
Душа.
Да.
Я люблю душі.
Особливо дві душі.
Дві душі люблю.
Юлік, скажи щось, бо потім скажеш, що він мовчав. Його фанатки, до речі, 11, 12, 13, 14 років.
Я вже говорю. Так, якраз мій контингент. Всім, до речі, привіт.
Пиш.
Де ви там?
От я скажу чесно, коли починаються такі конкурси, мені як дівчині здається, що таким чином учасники гурту намагаються влаштувати своє особисте життя. Скликають дівчат, починають обливати їх водою, там критерії відбору починаються.
Ні, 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 ні.
Ну,
Ні.
Я думаю.
це правда чи ні?
А може правда, Юлік, ти що хочеш?
Та ні, в мене все ж влаштовано.
Що ти хотів тим сказати?
В мене все з Екатериною влаштовано, в мене все класно.
Лесик, ти що хотів?
Та я, ти бачив, я оцінки ставив.
Ти оцінки став. Та. Я дивився, мені, до речі, подобається.
Одні десятки.
Мені подобаються дівчата, коли вони є щирі, відверті і не скупі, коли їх кажу, покажи, і вона показує.
Ну.
Особливо Облиті водою.
Або, наприклад, кажу до дівчини, дай, дає і все.
Скажите, почему презентацию антигламурная, по большому счету, группа DZIDZIO будет проводить, говорят, что в очень мега-гламурном клубе?
Ну, якраз група Дзідзьо це і є. І висота, і самий нижчий примітивізм.
Это организаторы спрашивают, потому что у них есть подозрение, что антигламурная группа собирается разрушить мега-гламурный клуб.
Ага, я думаю, що ми це, як мінімум, три шиби ми повибиваємо там в тому. Коротше, ще раз, можна скористуватися, об'явити?
Але зразу розрахуємо.
21 червня в клубі «Біблос» буде презентація кліпу і концерт групи «Дзідзьо». Ми вас урочисто запрошуємо. Ще буде таке гарне запрошення для Вадік, для тебе і Юлічка для тебе, і взагалі для каналу М1, це наш любимий канал.
Серьезно?
Ну, я маю надію, що не треба буде водою обливатись, ні, для
Вы принесете билеты?
Ні,
того, щоб
Дадите билеты?
ні,
Та
на концерт
ні, ні.
ясно, принесемо запрошення, все.
потрапити. Окей.
Запрошення, так що ми запрошуємо вас.
Ребята, вы сейчас очень популярны. На самом деле, реакция на вас однозначная, веселая, и люди вас полюбили. У вас очень много гастролей.
Да.
Это как-то сказывается?
Нет.
Я б сказала не так. А ви взагалі встигаєте писати новий матеріал через те, що у вас багато концертів?
А в нас є 5 нових пісень. Так.
Вау, а які? Вони теж стосуються дівчат?
Ні, наступна пісня це про собаку. Це про собаку. Я можу слова сказати. Хочете чи ні?
Но мы их услышим.
Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі. Завжди на дискотечі. Прикольна і крута, ти на руках носила малого злого пса. А я боявся пса, бо він мав гострі зуби. Якби не пес, я би тебе почомав заяв губи.
Оплески! Ну что, а играть-то что будем? Эту же песню?
Ні, я думаю, що зараз треба заспівати «Каділак».
Вже нову
Так.
«Каділак».
стару кітяру, нову стару.
Це нова?
Ну а як? Це наша машина. «Каділак» трьохрядний. Так що ми на третьому ряді ми завжди возимо мінімум по 6 дівчат. Там таке. 3-4. Уа-о-о, уа-о-о. Уа-о-о, уа-о-о. А ну всі разом, фанати! Я давним-давно хотів пересісти з «Жигулів» на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав, ходи сюди, на ключі тобі тримай, їдь собі, панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Юля, плавай, плавай! О-о-о, о-о-о.
Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано ввечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о, я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Dzidzio номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене Dzidzio номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Вадик, з нами три, чотири, раз, два, три. О-о-о, о-о-о. О-о-о-о. Зараз я закину свій хвіст. Гоба!
<laughs> Хорошая песня, ребят, поздравляю. У нас есть вопросы из контакта, где пишут ваши поклонники, а может быть, наоборот, злые завистники, сейчас мы это узнаем. Итак, я зачитаю несколько вопросов. Скажите, Инна Кукса, это был, да, первый вопрос, Инна Кукса, Дзідзьо, до цього року, де цього року відпочиваєте?
Де цього року відпочиваємо? В Каділаці. В Каділаці включаємо овду і цей, витягуємо руки і загоряємо тільки такого, як тіс.
У мене, до речі, вже є трошки загар.
Так, ми...
Ні, взагалі, а якщо серйозно, ви відпочиваєте чи ні?
Зараз ні, у нас зараз по 20 концертів на місяць.
Ні, питання не таке треба ставити до них. Взагалі ви працюєте чи ні?
Якщо чесно, для мене найбільше є задоволення — це концерт. От коли відбуваються концерти, три на день, два на день, і ці переїзди, коли вся машина забита, забита і кожен на своєму місці, а тоді я спокійний, тоді я відпочиваю, а тоді я гроші заробляю. А кошельок рветься по шву рветься.
Наташа Охота спрашивает, коли наступного разу плануєте приїхати у місто Чернівці, це перше, і що змінилося у вашому житті, коли ви стали мегапопулярними?
Ну, в Чернівці, по-перше, я дуже люблю заїжджати, там місто колоритне, і я дивився навіть в інтернеті про культуру, там дуже любили відпочивати, там були ті дівчата, знаєте, за гроші. І це культура, до речі, Чернівців. Ну а як? Я дуже люблю, обожаю приїжджати, воно для мене таке стало як рідне. І нас, до речі, зараз туди почастішили виїзди і концерти. Так що, Чернівці, привіт, любимо, обожаємо, скоро будемо, набирайте, старі знайомі, нові знайомі.
Таке розгорнуте освідчення у коханні.
З приводу мегапопулярності, що змінилося у вашому житті?
Нічого, родичі починають гроші зичити.
А скажіть, будь ласка, аналогічне питання щодо майки чи футболки з вашим написом, де їх можна придбати?
Скоро буде магазин DZIDZIO в інтернеті, де будуть продаватися сувенірна продукція, штани, труси з нашими логотипами, вони будуть якісні. Ну, трошки ціна буде ще кусати, але нічого, ну, зато буде якісно, якісно буде.
Чи матиме ви кліп, матимете, чи матимете
Мати мене це мамо, мати мене, мати й мачуха.
кліп ха-ха-ха, версію без цензури?
Обов'язково. Ви що?
Буде?
Хто таке дав завдання? Ясно, що буде.
Треба общипати.
Наступне питання. Дзідзьо, ви увлекаетесь футболом? Настя Ильницкая спрашивает.
Чесне слово, я колись дивився футбол, і коли почали наших цих футболістів продавати, я сильно плакав, і для мене був те удар, удар по печінці, бо я мусив напиватися, а як?
А чого ти собі не купив одного?
Ну, я просто це, як, ні, ну це, я кинув тоді дивитися футбол. Нині в них є ще один шанс, щоб повернути мене. Повернути мене до футболу.
Як фаната, як групу Дзідзьо повернути.
Чуєте, чоловіки якось так обурені тим, що ви не звертаєте на них увагу, певно. І от Міша Чолавін спрашиває: Dzidzio, коли буде новий конкурс?
І конкурс я не проводив.
І спрашивають, чи буде конкурс для хлопців? А це вже Діма Вільховий спрашиває.
Пацани, дивіться тако, я цей, а то, що дівчата показували ці, як вони, круги, то що, то не було для вас конкурс? Це я для вас організовував. Це те, що ви мали свято, я свято вам організував.
Ні, ну для мене особисто це було свято.
Але я думаю, що зараз вже ведеться переговори про те, що ми будемо новий конкурс, але він буде такий загальний. Тобто чекайте, може він буде і на днях.
Вася Шипанюк спрашивает, до головного Дзідзьо, так тебя називають тепер, видишь? Дзідзьо, скоріше ти мріяв про чорний каділак, він у тебе з'явився. А про що ти мрієш тепер? Чи залишились якісь мрії?
Про що я мрію тепер? Ну, я мрію про те, щоб Східна Україна так само сприйняла Дзідзьо належним чином, адже ми є український продукт, ми співаємо на українській мові, це для нас важливо. І цей. Любіть нас і поважайте, бо ми для кого ми то все робимо? Для вас!
Граємо приспів йо-хо-хо и прощаемся с группой DZIDZIO. Говорим большое спасибо за то, что были у нас в эфире.
Всім козакам, всім фанатам, всім, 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 всім! Фан-клуб, я вас люблю! Три, чотири!
Уходим на рекламу!
Рекламна пауза!
Уходим на рекламу!